Розкажіть про найгіршу спробу флірту, яку ви коли-небудь бачили. Під час спільної мандрівки один хлопчина побачив у нашій компанії нову дівчину, яка здалась йому симпатичною. Він вирішив, що немає кращої форми флірту, ніж образа, і сказав їй, що у неї, як для дівчини, дуже волохаті руки. Зауважте, у неї була неймовірно світла шкіра, тому волосинки виділялись більше, ніж зазвичай. Вона, маючи надто добру вдачу, щоб щось відповісти, розсміялась, плавно прикрила руку і продовжила розмову, про що б там не йшлось. Друг подумав, що це спрацювало, бо розсмішило її. А ви ж розумієте, що коли вона сміється над вашими жартами, то це означає, що вам дали зелене світло. Наступного дня він підходить до неї під час сніданку і вигукує: «Боже мій, у тебе такі волохаті руки, що мене зараз знудить». Цього разу вона не засміялась, побігла до своєї кімнати і переодягнулась в сорочку з довгим рукавом. До кінця подорожі вона продовжувала вдягати сорочки з довгими рукавами або светри. І це всередині липня. Впродовж наступних 4 днів вони жодного разу не розмовляли. Це був я. У 6 класі написав ім'я дівчини на каменюці і кинув її в неї на перерві. Як ви вже зрозуміли, вона мого душевного пориву не оцінила. Я гуляла з собакою, спітніла від спеки і була не в найкращому одязі. Якийсь чоловік їхав позаду, переслідуючи мене кілька хвилин, тож я обернулась і запитала, чим можу допомогти. Він сказав: їдьмо на побачення, сідай. Я відповіла: ні, дякую. Заревів двигун, чоловік перепитав, чи я впевнена, а тоді рвонув з місця. Я ледь штани не наклала зі страху. Моя дружина сама вигулювала наших собак, коли до неї під'їхала і зупинилась машина. Вона сильно злякалась, хлопець опустив вікно і сказав: «У вас такі красиві собаки, ви не хотіли б відвести їх на в'язку?» Чоловік запитав жінку, що сиділа поруч зі мною, чи її випадково не звуть Алісою, бо він загубився в дивокраї. Я бачив, як дві дівчини розмовляли в барі, потім підійшов хлопець і перебив їх. «Що ви, дівчатка, дудлите сьогодні ввечері, га? Аго, бармене, налий-но цим двом за мій рахунок». Вони, звісно, взяли випивку, але швидко відійшли подалі від цього неприємного парубка. Мій друг у коледжі почав спілкуватись з пікаперами і вирішив продемонструвати нам свою майстерність на вулиці. Його стратегія полягала в тому, щоб підійти до дівчини і запитати, що, на її думку, він повинен приготувати на вечерю цього вечора. Гадаю, це мало закінчитись запрошенням. Потім він дуже-дуже невпевнено причвалав до дівчини, яка явно поспішала, і, втупившись в землю, виголосив репліку. Дівчина зиркнула на нього і з великим роздратуванням сказала: Поняття не маю, спагетті чи що. А мій приятель, продовжуючи витріщатись на черевики, відповів: "Ок, дякую", і пошкандибав геть. Також він навчився від цієї компанії, що потрібно торкатись руки дівчини щоразу, коли вона сміється, щоб змусити її асоціювати ваш дотик з вивільненням дофаміну, ендорфінів чи чогось подібного. Я був свідком цього кілька разів. Це робилось без жодної витонченості чи харизми. Він таки переспав з нею після 8 місяців намагань, але мені все це видалося бридким. Мій власний. П'яний на вечірці розмовляю з милою дівчиною. Вона знімає окуляри. Я подумав, що це вдалий привід для щирого компліменту. І мій писок видав: "Твоє обличчя мені більше подобається в окулярах". У відповідь вона лише розсміялась. Я майже впевнений, що хотів сказати: "Мені сподобались твої окуляри і в тебе гарне обличчя". Просто поєднав їх. Коли я був у третьому класі, закохався у свою няню. Вирішив завоювати її увагу, продемонструвавши свої акробатичні здібності. Я стрибнув з боку спіральної гірки і схопився за перекладину, не торкаючись землі. На жаль, руки зісковзнули. Я перекинувся в повітрі і гепнувся, зламавши зап'ястя в двох місцях. Моєю першою думкою було: "Не плач, будь сильним". Потім я побачив своє зап'ястя, яке було схоже на синусоїду, і одразу ж залився слізьми. Джон Гінклі молодший, який застрелив президента Рейгана, сподіваючись, що це справить враження на актрису Джоді Фостер. Це не спрацювало. Він притиснув дівчину до шафки, запропонував їй трохи Skittles в обмін на поцілунок. Коли вона відмовилась, схопив її за шию і почав душити. "Знаєш, я навіть не проти, якщо дівчина буде трохи пухкенькою", сказав мені якийсь дундук 40 років тому. Досі пам'ятаю це як найгірший підкат у моєму житті. Касир підійшов до мене і сказав, що я схожа на його матір в молодості. Я думаю, що бувало і гірше, але поділюсь своєю спробою флірту з сусідкою мого найкращого друга. Це була перша чи друга наша зустріч. Ми випивали в їхній квартирі, і нам було дуже комфортно разом. Пізніше того ж вечора ми вирішили сходити в інше місце, зустрітись з її друзями. По дорозі туди натрапили на хлопця, який продавав троянди. Вона сказала, що квіти дуже красиві, тож я тихенько повернувся до нього і купив одну для неї. Дівчина щиро усміхнулась, коли я подарував їй троянду, і сказала, що це перший раз, коли хтось дарує їй квітку. На жаль, я страшенний незграба і не думаю так далеко наперед, тож остаточно розгубився і ляпнув щось дурнувате на кшталт. Все колись буває вперше, бо всі думки вилетіли з голови. Не пам'ятаю, як вона відреагувала, але та крихітна дрібка сміливості, якої я набрався, щоб зробити це, зникла, і далі цього справа не пішла.
Коли мені було років 20, я жартома вдав, що вмію ворожити по руках, і повідомив своїй клієнтці, що в майбутньому її чекає побачення зі мною. Все могло б скластись значно краще, якби я не був абсолютно позбавлений впевненості у собі. Я дуже довго переживав з цього приводу. Побачення так і не відбулось. Одного разу я видерся на дерево, подумав, що вона оцінить, наскільки це зухвало і несподівано. Коли я був молодшим, працював у барі з хлопцем на прізвисько Скутер. Він говорив кожній дівчині, яка сиділа сама в барі: "Привіт, мене звуть Скутер, я люблю трахатись, як я тобі?" Дехто витріщався і йшов геть. Пару разів він отримував ляпаса по мордяці, але здебільшого всі хихотіли, і він ніколи не повертався додому сам. Не флірт, а скоріше дивні взаємодії, які траплялись зі мною протягом останніх років. Одна дівчина засунула мені палець до рота в клубі, я зніяковів і пішов геть. Кілька незнайомих жінок хапали мене за дупу і посміхались до мене. Я навіть не знав, як на це реагувати, але дружина каже, що в мене просто дуже соковиті сідниці. Дівчина завела зі мною розмову, коли я виходив з продуктового магазину. Я відповів їй, що купував авокадо для своєї дівчини, і вона одразу ж припинила розмову. Коли я йшов, вона вигукнула: "Бувай, авокадо". Біля клубу дівчина дала мені свій номер телефону. Сказала, що бачила, як я танцюю, і хоче поспілкуватись. Я запитав, хто це стояв поруч з нею. Вона відповіла, що то був її хлопець. Я їй не подзвонив, незважаючи на протести деяких моїх друзів. Запросив мене до ресторану, почав розповідати, що він не з такої сім'ї, а з багатої, і змусив мене відчути себе неповноцінною, сказавши, що батьки подарували йому будинок. Навіть не запропонував заплатити за мій обід, хоча розповідав про те, як він платить своїм друзям за те, що вони тусуються з ним у барах, пригощаючи їх напоями на $300. В підсумку стало зрозуміло, що за все платять батьки і все вирішують за нього. У нього були кишенькові гроші, а всі інші йому потрібно було випрошувати. Я запитала, чи просив він грошей у батьків, щоб запросити мене на побачення. Він сказав, що так. Для мене це справді вражаюче. Хлопцеві було 23. Все виглядало жалюгідно. Наступного дня він запитав мене, чи я не помітила тривожних дзвіночків в його поведінці, однак я навіть не стала продовжувати розмову. Колишній роботодавець, підстаркуватий дідок на Віагрі, у перші місяці карантину не міг второпати, як працює Zoom, і постійно підморгував у камеру, примовляючи щось на кшталт: "Залишся зі мною, маленька". Ми припускаємо, він думав, що розмовляє безпосередньо з єдиною жінкою серед співрозмовників, яка щойно закінчила коледж.
На роботу прийшла нова дівчина. Це був фактично її перший робочий день. Красива 18-річна панянка. Я пішов на обід з нею і ще одним чуваком. Він попросив мене дати йому можливість поговорити з нею наодинці, бо знав, що кожен хлопець чекає на шанс спробувати з нею закрутити. Я був сором'язливим, невпевненим у собі і однаково не збирався фліртувати. Тож він сів поруч з нею. Розмова була невимушеною протягом 2 хвилин. Вони обмінювались іменами, віком, звідки вони родом і так далі. Потім він встає, підходить до неї, стає на одне коліно і зізнається в коханні. Фактично в коханні з першого погляду. Він сказав, що поки що немає грошей на обручку, але хоче повідомити про свої наміри зараз. Здається, він був іммігрантом з Іраку. Можливо, це була просто культурна особливість. Але я поговорив з дівчиною через кілька днів, і вона сказала, що це було дуже агресивно і їй було некомфортно дивитись на цей цирк. У чувака не було жодного шансу з таким сценарієм. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які невдалі підкати бачили ви? Напишіть в коментарях.